Ядерна війна, ядерна загроза, там буде повний апокаліпсис і так далі. Це насправді дуже добре.
Фільм був знятий при освітленні від свічки.
Технічно в Сергія було світло, фонарик, камера і свічки, все.
Поки наш сусід володіє зброєю масового ураження, чатує загроза.
Один вірний фільм вірного спрямування, він може бути гучнішим, аніж сотні промов політичних діячів.
Інтригуючий та захоплюючий фільм, сюжет якого українцям доволі знайомий, бо вони неодноразово бачили його в своїх страшних снах «Ядерна війна». Саме такий фільм зняла кіностудія «Поділля», режисер та сценарист картини Дмитро Масіброда сьогодні у нас в гостях. Вітаю вас, Дмитре.
Доброго вечора.
На щастя, «Ядерне чаювання», фільм має таку назву, це лише нині фантастика. І сподіваємося, вона ніколи не стане пророчою. Але поки наш сусід володіє зброєю масового ураження, чатує загроза, чому саме ви визначили цю тему головною для реалізації фільму?
<clears throat> Тому що, як ви вже відповіли, сьогодні ця тематика, вона є дуже актуальною. Я б навіть би сказав, що не лише наш сусід, Російська Федерація, має таку зброю, але і інші тоталітарні держави, наприклад, як Китай, Корея, Іран, там їхні розробки і так далі. Тому мені здається, що справа навіть не лише в одній Росії, а в тому, що зараз йде війна демократичного світу проти тоталітарного, і загроза використання ядерної зброї, вона є актуальною з тих пір, як її створили, можна навіть так відповісти. Чому саме ядерна війна? Тому що, на мою думку, кінематограф, він має бути не лише центром розваг для глядача, але і бути якоюсь такою психотерапією для нього, щоб люди, які йшли в кінотеатри, вони не лише розважалися, не лише переймали якийсь деградаційний досвід для себе, але і щось глибоке. Тобто, коли ми йдемо до кінотеатру, і сотня людей, дві сотні, п'ять сотень людей ідуть до кінотеатру переглядати один фільм. Як сказав колись один кінорежисер, класик кінематографу, що один вірний фільм вірного спрямування, він може бути гучнішим, аніж сотні промов політичних діячів. І
Насправді культура, вона створена для того, щоб впливати на маси.
Ну так.
За допомогою кінострічок в тому числі. І яку мету несе ваша кінострічка? Чи вона впливає дійсно на свідомість громадянську? Що ви, зокрема, хочете, щоб до яких дій спонукати свого глядача?
Ну, для початку ми не можемо говорити, ну, ми як автори, там я, оператор і керівник кіностудії «Поділля», якого сьогодні немає, але я намагаюся просунути в маси, в телебачення там і так далі теорію, що не лише режисери і актори мають презентувати, рекламувати фільм, але й оператори, тому що оператори, композитори, вони завжди на якомусь там задньому фоні.
Ну, вони більш технічно забезпечують складову, але художній сенс ви вкладаєте в це все.
Ну так. Але в нас, можна сказати, більше фільм авторського спрямування. І в нас немає команди там з 50, сотні чоловік, які працюють над фільмом. Я, наприклад, як режисер, сценарист і продюсер, а Сергій на ньому абсолютно все технічне обслуговування. Ми навіть коли зранку прокидалися на зйомки, це була друга доба вже зйомок, ми прокидаємося, всі думають, а що це відбувається, дивимося, а Сергій навіть і сніданок готує. Тобто там на ньому все.
Команда у вас працювала така злагоджена.
Так, і в нас, чим нам було зручно, тому що фільм невеликий, 25 сторінок сценарію, 40 хвилин хронометражу. Нам не потрібно було дуже багато людей, там двоє-троє операторів. Сергій займався зйомкою, освітленням.
Фільм був знятий при освітленні від свічки.
Угу.
Таке вперше створив Стенлі Кубрік в своєму фільмі.
Да, в фільмі Баррі Ліндон 75-го року, так.
Для того, щоб відзняти це в такому напівтемряві, потрібно було спеціальні об'єктиви застосовувати.
О, там так, там.
Йому надали з НАСА буквально ті, які знімали в космосі. А у вас була одна лише камера. Яким чином вам вдалося досягнути результату, чи задоволені ви потім були картинкою? Технічно чим оснащені були?
Технічно в Сергія було світло, фонарик, камера і свічки, все.
Тобто ліхтарик для чого потрібен був?
Ліхтарики ми ставили так, як по сюжету, ну ми вже проспойлерили, так як по сюжету зникає світло, ми для того, ну це краще би оператор розповідав, для того, щоб зробити якусь на задньому плані об'єктивну картинку, там, де в нас кухня була, ось відбувається локація, тут персонажі сидять і ось там кухня. Ну і щоб додати в кадр якогось різноманіття, то Сергій там поставив фонаричок, його звідти не було видно, і телефон з ліхтарем. Світла ж немає, люди там повмикали те, що в них було.
Чи задоволені ви були картинкою, яка вже під час монтажу відкривалась перед вами?
О, да, Сергій унікальний оператор в тому плані, що Він працює за ідеєю, як і вся наша творча команда. Він працює за ідею, і це для нас було дечим новим, що ми знімали фільм в 4К, а так як техніки в нас якоїсь такої для монтажа немає, то це для нас був, чесно кажучи, прорив. І картинка, як на мене, абсолютно задоволений. Питань до картинки немає. Можливо, до сценарію в мене є питання там, або до режисера.
Сценарій вже хотілося переробити після того, як побачили фільм.
Ні, коли побачив фільм, не хотілося. Можливо, там дещо дотягнути, переписати і так далі. Ну, я вважаю, що така річ відбувається абсолютно у всіх авторів. Коли ти дивишся на те, що ти зробив або зробила, тобі хочеться якось потім це переробити там.
Хочемо все-таки почути у вас сюжетну лінію, якщо можна, трішки спойлеру. Вже трішки привідкрили завісу. Хочемо, щоб ви розказали, про що кіно.
Ну, це фільм не стільки про ядерну терапію, насправді, не про ядерну війну. Хоча подобається, якщо чесно, той факт, як це кіно рекламують, тому що ядерна війна, ядерна загроза, там буде повний апокаліпсис і так далі. Це насправді дуже добре, тому що фільм зовсім про інше. Це сімейна терапія на фоні ядерної війни, і це фільм про взаємостосунки батьків і дітей, партнерів і друзів між собою.
Ну, це, власне, і є той сенс, я думаю, який вкладають, адже ядерна війна, вона стає каталізатором різних змін.
Ну так.
І я думаю, що той сенс, який з'являється в вашій картині, сімейні стосунки, вони б не винирнули би так, якби не той ядерний вибух.
Не, да, якби не ядерна війна, ви вірно зазначили, що це є каталізатором. Тобто ми беремо конкретну групу осіб, персонажів, як би це пафосно не прозвучало, кидаємо їх в одне приміщення, замкнутий простір. На фоні відбуваються жахливі події, і герої починають себе вести абсолютно нелогічно, абсурдно, розкриваючи дуже багато секретів. Деякі я вже проспойлерив, намагаюся не проспойлерити ще щось. Розумієте, тут річ в тім, що ось якби фільм вже вийшов, то можна було би щось обговорювати, там якісь конкретні епізоди, як вони створювалися, а чому там сталося по сюжету так чи інакше, а фільм то ще не вийшов. І тут ситуація така, що ти нібито ходиш по якійсь крихкій поверхні і нібито вправо не можеш, нібито вліво, взад, вперед, тому що, ну, <clears throat> ми намагаємося робити фільми таким чином, це мені подобається з інтерв'ю Квентіна Тарантіно у 94-му році.
Чим він пояснював свою мету, чому він робить такі сюжети, драматургічно там абсолютно робить їх оригінально. Так це тим, що коли ти йдеш сьогодні до кінотеатру або просто вмикаєш будь-який фільм на телевізорі, на ноутбуці або комп'ютері, в більшості фільмів відсотків 75 того, що сьогодні виробляється, знімається. П'ята-десята хвилина, ти вже можеш передбачити сюжет, яка буде кульмінація у фільму, яким буде фінал і так далі. А в мелодрамах то це взагалі дуже легко визначити насправді.
А ваш фільм якого жанру? Фантастика?
Я написав засновано на як там було написано? Фільм на подіях майбутнього, щось типу в цьому плані. Ну, я знаю, такого жанру немає, просто хотілося так написати. <clears throat> Ну,
Дай Бог, щоб не збулося. <laughs>
це більше психологічний трилер. А про те, яким вийшов фільм, ну, мені здається, наше завдання зробити цей фільм, а потім, знаєте, це як дитина. Ти її народжуєш, виношуєш, потім ти даєш їй якісь базові знання, відводиш там в дитячий садок, школу, в коледж. Потім, коли їй виповнюється 18 років, вона відправляється у вільне плавання. Так, мені здається, з фільмами, тільки не по 18 років, набагато менше. Наше завдання зробити фільм, відправити його на кінофестивалі, а там далі глядач буде сам вирішувати, подобається йому чи не подобається. З нашої сторони було б дещо навіть не парадоксально, дещо абсурдно сидіти тут і розповідати, що ми зняли геніальне кіно. Ми не знаємо, яким воно буде.
Прем'єра фільму запланована на першу половину 24-го року,
Ну, ми так плануємо, так.
якщо все вдасться. Якщо буде менше блекаутів і загроз нашій країні, то, в принципі, побачимо цю картину вже незабаром.
Ну, фільм вже готовий.
Але скільки він вже часу у вас знімається? Адже тоді, коли саме блекаути були, якщо вдатися в подробиці, то є певні сім'ї в кіно, так, і вони буквально сидять в повній темряві через блекаути, і до цього всього додається ще й загроза ядерного вибуху. Тобто їм приходить смс-повідомлення, що через декілька хвилин відбудеться трагедія.
Так, як було в трейлеру, так.
Тоді вони вже розкриваються з різних сторін.
Так.
Коли саме почали знімати? Якраз в минулому році, коли були ці самі блекаути?
Зйомки, взагалі, це був доволі таки складний процес, саме через зйомку при нічному освітленні від свічок. Ще весною ми з Сергієм почали обговорювати постійно, як ми будемо знімати це кіно і так далі. Шукали квартири, тобто локації, але вибір був доволі таки важкий, тому що ситуація в країні була не дуже задовільною. І в Тульчині важко насправді знайти якесь приміщення, яке може тобі підійти саме по задуму. І зйомки, насправді зйомки в нас тривали не стільки багато часу. Це не фільми там високобюджетні, які знімаються по 160 днів. Можливо, від сили ми знімали днів 10, але в нас все було розкидано таким чином, що ми знімали десь протягом місяців 5.
Ви знаєте, схожий сенс я вже чула від Євгена Карнауха, режисера з Херсону, який приїхав до нас у Вінницю в театрі Садовського, поставив свою виставу «Блекаут». Там також вимикалось світло, і люди між собою сварилися, виясняли стосунки, там питання батьків дітей розкривалося.
Ну, сперечалися, так.
Ви називаєте свій фільм терапією. Чи можна щось сьогодні тут почерпнути, яку терапію можна пройти, що з'ясувати для себе, які методи, які технологічно, можливо, щось працює тут?
Ну, я вважаю, що відповісти на це запитання можна буде тоді, коли фільм вийде, тобто коли глядач його перегляне і, можливо, щось усвідомить для себе. Але якщо коротко і не баритися, спойлерити сюжет, то сама ідея і тематика в тому, що якщо є люди, з якими ви спілкуєтеся, там партнер, наприклад, і чоловік, або батьки, друзі, то не потрібно приховувати від них якихось секретів. Тому що рано чи пізно воно все може вилізти з інакшої, негативного.
Але є брехня заради порятунку?
Я не вважаю, що в героїв була брехня заради порятунку. А якщо враховувати, що деякі персонажі – це люди віком там від з 18 років <clears throat> до 25, а ми розуміємо, що це такий вік, це не вік мудрості, тому я не вважаю, що це була брехня заради порятунку.
Як ви гадаєте, чи ви спрогнозували реакцію людей, якщо дійсно буде ядерна загроза?
Я не знаю, це ж не мені вирішувати, це людям вирішувати, якщо там щось.
Тобто психологічно ви все одно, коли писали сценарій, ви переносили себе в той стан, коли люди під загрозою смерті вже знаходяться, і вона неминуча. І вам потрібно було прописати їхні дії, їхню реакцію, їхній психоемоційний стан. Що саме вони відчували тоді?
Мої персонажі? <clears throat> Спочатку байдужість, тому що Маленький спойлер. На початку для багатьох персонажів це лише ймовірність ядерної атаки. Це вже не саме пряме застосування ядерної зброї, це ймовірність ядерної зброї. Сьогодні ми живемо в стані, коли ймовірність застосування ядерної зброї, вона реальна. І вона була реальною навіть рік тому, вона є реальною сьогодні і вона буде реальною через рік. А потім поступово вже ситуація змінюється і персонажі починають розуміти, що це вже не жарти. Далі вони відчувають страх, апатію, дратівливість і примирення з самою ситуацією.
Чи вкладаєте ви тут сенси суспільної свідомості, щоб люди більше приділяли уваги, можливо, чи то своїй родині, чи в цілому країні, більше донатили, щоб, можливо, перемогти ворога і зберегти то вогнище сімейне і в цілому нашої країни?
Мені здається, що сьогодні в цей час, саме сьогодні, це те, чого найбільше потребує наша держава. На мою думку, я не є якимось політичним експертом, я навіть кажу це не з режисерської точки бачення, точки зору, а саме як громадянин України, тому що ми сьогодні спостерігаємо не дуже гарні новини, але бачимо інакшу ситуацію, що в країні відбуваються не дуже приємні речі. Не хочеться вносити якісь там слова, щоб це було якимось розколом там ситуації і так далі. Але чого сьогодні потребують українці найбільше, це єдності. І мені здається, у нас її сьогодні такої вже немає, як була на початку.
Розкажіть нам, будь ласка, своє відчуття, коли ви писали сценарій, ви ж приміряли на себе цю роль людини, яка чекає ядерного вибуху. Що ви будете робити в першу чергу, якщо буде така загроза?
Я не чекаю, що я буду робити в першу чергу, якщо буде така загроза. <clears throat> Я можу
Які думки у вас будуть?
Не знаю, це питання філософське, і я не знаю, які думки тоді в мене будуть виникати, тому що я людина емоційна. Зараз я можу розповісти, ой, я піду зроблю те, по пунктам, як треба вберегтися від ядерної загрози і так далі. Але коли з'являються такі ситуації, то людина починає нервувати, панікувати, і в ось цьому стресовому стані дуже багато чого забувається, дуже багато чого відкидається, тому Я навіть не знаю, що ми всі будемо робити. Але я не кажу, ну, що, можливо, там хтось звинуватить, що ми якось розігріваємо цю тему, людям і так важко, війна, тут ми ще з ядерною війною, але це загроза реальна, і мені здається, фільми повинні зніматись на якісь такі теми, тим паче, ну, як я сказав, ми незалежні митці, ми ні в кого гроші не брали. І я вважаю, що це великим досягненням, тому що в нас там є деякі епізоди щодо Путіна, доволі такі цікаві. Якщо б ми знімали за державні кошти би таке, наприклад, або за кошти місцевої ради, або якихось меценатів,
Ви це за свій кошт власний реалізували?
відсотків 60-70 так. І мені допомагали мої подруги знайомі. Одна профінансувала музичну композицію, моя менеджерка з роботи, і подруга, сама вінничанка.
Все своїми силами.
Ну так, їм сподобався сценарій, і вони готові були нас підтримати. Але, <clears throat> знову ж таки, ми не хочемо якось спекулювати на цій темі. О, подивіться фільм про ядерну війну, це хайп і так далі. Абсолютно ні. Ситуація, ну, можливо, зараз вона мало ймовірна, застосування ядерної зброї. Але
Але, ви знаєте, ми не вірили, що буде повномасштабне вторгнення, і про це не говорили. А тому, можливо, варто сьогодні приділяти саме увагу і цій темі, щоб не сталося, що не очікувалось, а воно прийшло.
так, повністю згоден.
Тому бажаємо, щоб ваш фільм не ставав ніколи реальністю, щоб так і залишався мистецтвом, щоб дійсно прем'єра відбулася в той термін, коли ви запланували, щоб нічого не загрожувало її прем'єрі, і щоб дійсно глядач оцінив, і нашим глядачам радимо переглянути, коли вийде фільм, цінувати дійсно свою сім'ю, дотримуватись тих меседжів, які закладені в сенсі цього фільму. І сподіваємося, що ядерна війна ніколи не загрожуватиме Україні, а для цього донатимо і підтримуємо нашу армію. Україна у нас одна, боремося за неї. Це ж була програма «Наші». Дякую за довіру.